Привіт, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Роуз Намаюнас напередодні поєдинку з Амандою Рібас розповіла про плани підкорити дві вагові категорії до кінця поточного року. Стати чемпіонкою двох дивізіонах цього року було б чудово. Я знаю, що це дуже висока планка, і знаю, що в мене були деякі невдачі, тож, вочевидь, я маю бути реалісткою. Але я вірю, що це можливо, і з волі Божої саме це і станеться. Мені просто потрібно виконати свою роботу на цих вихідних, і цим ми й займемося. Мені подобається Роуз, надіюсь, вона повернеться на переможну тропу, бо дійсно останні поєдинки були просто якийсь жах. Аманда Рібас поділилася очікуваннями від майбутнього поєдинку з Роуз Намаюнас. Я готова до всього: провести 5 раундів бою, дійти до самого кінця або завершити його на початку. Я треную, щоб вести війну і проводити дійсно хороші бої, щоб уболівальники отримували задоволення і говорили, що наш поєдинок гідний того, щоб стати головною подією вечора. Гарний настрій, очікуємо дійсно гідну зарубу, яка відбудеться вже на цих вихідних. Шон Стрікленд зізнався, що має проблеми з психічним здоров'ям. Я був на взводі весь тиждень і писав всяку нісенітницю в соціальних мережах. Я прокинувся і сказав своїй дівчині: «Крихітко, я відчуваю, що небезпека для людей. Я не відчуваю, що я маю бути в цьому світі. Я багатий, знаменитий, у мене є все, чого я хотів в цьому світі. Я все ще психологічно нездоровий. У таких думках я приходжу до того, що хочу спалити весь світ вщент. Я збираюсь піти на тренування прямо зараз і спробувати завдати болю своїм друзям, і всі демони підуть. Я хочу, щоб ви всі хлопці знали, що в мене є все, чого я хотів побажати в цьому світі, і все, що борюся. Отже, хлопці, незалежно від того, через що ви проходите, я сподіваюся, що з вами все гаразд. Сходіть у спортзал, позаймайтесь, я бажаю вам всього найкращого. Не дивно, у Шона дитинство було важке, тому й проблеми нікуди не пішли. Я не прихильник Шона, але він правий, що краще сходити у спортзал, підкріпити своє здоров'я та дух. І я вам бажаю всього найкращого. Друже, хочеш більше новин про ММА? Тоді тобі до мого Telegram-каналу. Долучайся. Шон Стрікленд розповів, що керівництво UFC забороняє йому говорити про реванші з Дрікусом Дю Плессі. Я не дуже багато спілкуюся із UFC. Все, що вони говорять в UFC, це заткнутися. Хлопці, дозвольте мені розповісти вам дещо про UFC. Я заслужив на реванш із Дрікусом Дю Плессі. І якщо вони не дадуть мені його, то вони просто не з наших. Якщо вони не дадуть мені реванш, то зрозумійте, це все відбувається з однієї причини. Вони хочуть, щоб я заткнувся. Думаю, вони розуміють, що ти одноразовий чемп. Плюс у них є більш крупна риба, і це Іззі. Як би там не було, він не втратив популярності.
Корі Сенхагін розповів, чому хоче провести п'ятираундовий бій з Умаром Нурмагомедовим. Я почуваюся п'ятираундовим бійцем. У такому форматі мені вдається діяти краще. Так, можливо, було б чудово підняти темп у трираундових поєдинках, враховуючи мій досвід у п'ятираундових. Умар, безперечно, важко дихав. Він виразно показав свою вразливість. Ну що ж, Корі, надіюсь, ти не дуже замаринувався, бо хочеться, щоб ти показав найкращу версію себе. Дрікус Дю Плессі викликав на бій Ізраїля Адесанью. Отже, ти обіцяв протягнути мій труп Південною Африкою. Так будь людиною слова, давай зробимо це. Ми ведемо переговори, це те, що бажають бачити фанати. Я хочу битися з найкращими хлопцями. У цьому інтерес цього спорту. Кого я бачу суперником, мені байдуже, я чемпіон. Битимуся з тим, кого поставлять переді мною. Але в той же час я хочу боїв із тими, про кого говорять фанати. Ми розважаємо людей, це частина нашої роботи. Ну от, Іззі буде походу битися з Дю Плесі, а Вітекер із Стріклендом, переможець з чемпіоном. Бенуа Сен-Дені заявив, що хоче розділити октагон з Бенеїлом Даріушем. Є багато хлопців, з якими я хочу битися. Я не впевнений, чи вільний зараз Даріуш, але я знаю, що UFC спочатку планували звести мене з ним, а не з Пор'є. Я був би радий з ним зустрітися, це був би гучний бій. А що, це дійсно гарна ідея. Для Даріуша це шанс повернутися, а для Бенуа просуватися далі. А як вам такий бій? Дон Девіс, голова ліги ПФЛ, розповів, коли в організації дебютує Френсіс Нганну. Очевидно, я завжди вболіваю за Френсіса, він наш партнер, але він би не бився в ММА до першого кварталу 25-го року. Якби переміг Джошуа. Ми обговорили з ним це, і тепер він повернеться раніше, у липні, можливо, наприкінці вересня. Не пізніше. Ви побачите Френсіса у 24-му році в ПФЛ проти Ферейри. Це буде великий захід із платними трансляціями. Другою за величизною подією турніра стане бій Кріс Кіборг проти Лариси Пачеко. Супер! Я радий буду бачити Френсіса в ММА. В бокс, я думаю, він знов з легкістю повернеться, якщо переможе Ферейру. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Дякую за новини. Нганну дійсно здивував, але негативно. Гадаю, недооцінив Джошуа, як Ф'юрі недооцінив Френсіса. Стрікленд – конспіролог з шапочкою з фольги. Сприймати його маячню серйозно просто неможливо. Згоден з Шоном щодо Джейка Пола. Його бій з Тайсоном – це абсолютний крінж, ніяк не пов'язаний зі спортом. Друзі, ви найкращі. Дякую вам за вашу активність. Це дійсно допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 8 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.